Здала?
Ніна сказала зачекати, сказала, занесе результати до тебе. Я прям відчуваю. Цього разу все точно склалося. Відчуваю все.
Ну, якщо ні, це ж не кінець.
Ну, не знаю, стільки років і не кінець. А що ж тоді, що ж тоді кінець?
Заспокойся. Ну, чого ти? Ну, йди. Вибачте, це терміново. Олегу Романовичу, до вас приведуть пацієнтку з приймального. тринадцять років, блювота, різкі болі в животі, треба виключити позаматково, зробити У З Д органів малого тазу. Я розумію протокол. А, так, звісно.
тринадцять років вже вагітна. А я...
Стасю, рідна, не треба. А ще ж навіть аналізів немає. Ну чого ти?
От.
Добрий день. Готові аналізи. Дякую, Ніна. Звертайтеся, якщо що.
Ну що там?
Стасю, ми спробуємо знову.
Я більше не можу. Мені так безглуздо здавалося, що цей раз моя улюблена цифра сім обов'язково спрацює.
Так, відставити магічне мислення. На нашому боці наука. Здамо аналізи на сумісність, може якесь лікування пройдемо. Будемо вірити в медицину, а не в нумерологію.
Я більше не можу, правда, я не можу більше.
Ну, чого ти? Ну, чого ти?